Oops, I did it again. I think I did it again. I made you believe we're more than just friends.
Сенечкін, я тебе вб'ю.
Oh, baby, it might seem like a crush, but it doesn't mean that I'm serious.
Це ж корпоративні кольори вашого каналу.
'Cause to lose all my senses, that is just so typically me.
Я не можу на це дивитися цим столом.
Oh, baby, baby, oops, I did it again.
Просто не роздягайтеся.
I played with your heart, got lost in the game. Oh, baby, baby, oops, you think I'm in love, but I'm sent from above. I'm not that innocent. You see, my problem is this. I'm dreaming away, wishing that heroes that truly exist.
Сенечкін, я тобі цього не забуду. Так я тобі...
I cry watching the names. Can't you see I'm a fool in so many ways?
Сенечкін, а тобі слабо? Боже, я не можу, якщо і далі буде роздягатися, я піду звідси.
But to lose all my senses, that is just so typically me, baby.
Так, все. Я нічого не бачу.
Oops, I did it again.
Я не бачу, я не дивлюся.
I played with your heart, got lost in the game.
О, Боже, Сеня!
Oh, baby, baby, oops, you think I'm in love, but I'm sent from above.
Це не стриптиз, це реальний стриптиз. Дивись! Я благаю, плавки залиш.
I'm not that innocent.
А. Сеня! Сеня, все тут.
А!
Слухай, не діставай звідти більше нічого.
Ну що ж, повилазило чи не повилазило Лідія Таран?
Ну, якщо мені зараз поміряти тиск.
Знайомтеся, знайомтесь, хочу вас познайомити, це Артем Підгірний. Дякую за сюрприз.
А, на...
Ну що ж, повилазило тобі чи ні?
Не знаю, що в мене повилазило, Сенечка.
Ну що ж, зараз будемо знайомитися. Давайте, будь ласка, сідайте.
Чим займатися, Сеня?
Артеме, Артеме, сідай на диван. Друже, е, я тобі дам, щоб ти не змерз. Е, будь ласка, тримай.
А, а я би дала ще, може, якийсь рушничок, щось таке об'ємніше.
Ну що ж, сідайте.
Може, речі вдягне, вдягнути, ні?
Сідайте, сідайте, поближче.
Ти впевнений?
Я всі... Я... <laughs> Абсолютно. Um...
Да, і що?
Е, е, зараз я беру інтерв'ю у Лідії Таран. Будь ласка, твої враження.
А, ну, враження сильні. Я, я зніму окуляри, я так буду в розмитому, в розмитому вигляді, бачите, все так буде легше.
Е, Артеме, <clears throat> тепер скажи ти що-небудь цій прекрасній дамі.
Шок, стрес, паніка. Що це було, Артеме?
Е, ну як вам сподобалося?
Це Руслана був план, скажи, підступний. Це він тебе змусив?
Це був план Артема. Він подзвонив і сказав, що я теж хочу з вами тут <laughs> поспілкуватися. Е, Артеме, як цей номер називався?
Е, Це номер з фокусами, я її називаю просто платок.
О, мама.
Ну, тобто, а, тільки що в руці у тебе а, зникла...
Нічого собі фокус. <laughs>
Е, з- що це зникло у тебе в руці, якщо бачили?
Ну, це був обичний та хустка.
Хустка? Е, Артеме, е, е,
Де такого вчать?
Е, Взагалі я вчуся в інституті фізкультури, це моя друга вища освіта.
А, це спорт.
друга вища освіта стриптизера, чи як це називається?
Так, це спорт. Ні, це спортивна освіта. І спортивна освіта, як, яку я зміщую з танцями і е, займанням спортом.
Спортивний стриптиз. Тобто ти сам собі це ставиш, так, ці номери?
Так.
Ну, це гібрид якихось фокусів, танців. Слухай, в мене досі пульс, напевне. Я не знаю, який там виходить за норму.
Е, За норму, е, якщо е, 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 сто двадцять на сто
За межі кардіорежим.